Серед фігурантів розслідування і президент України Петро Порошенко. На нього зареєстровано три офшорні компанії, створені під кондитерський бізнес "Roshen". Щоправда, компанії існують лише номінально, ніяких бізнес-операцій вони не проводили. Як пояснили ТСН фінансові аналітики, їх створили саме для того, щоб передати активи президента в управління міжнародній корпорації "Ротшильд".
Офшорну компанію з назвою Cold Prime Asset Partners Ltd на Британських Віргінських островах Петро Порошенко організував у серпні 2014 року, тобто коли вже став президентом України. У реєстраційних документах зазначено, створюється вона для кондитерського бізнесу «Рошен», а фінансуватиметься з комерційної діяльності. Хоча і до виборів, і після Порошенко обіцяв, родинний бізнес продасть. Щоправда, у січні цього року оголосив, хотів продати, але не може, бо в країні війна.
Я цього року підписав договір нарешті про передачу моєї частки в Рошені в незалежний траст. На весь час моєї каденції як президента ні я, ніхто інший не може цей траст розірвати.
На цей момент офшорна компанія для Рошена вже була створена. Юрист Анатолій Родзинський стверджує, саме для того, щоб передати бізнес в управління Ротшильдам.
Трасты, а именно доверительная передача, возможна только по английскому праву. Это возможно в Англии, в США, в Австралии и в английских колониях, которыми являются британские Виргинские острова. Нельзя передать что-то в траст какое-то имущество в Германии, во Франции, в других странах. Вот. Поэтому в этой передаче нет уклонения от уплаты налогов вообще никакого.
Утім, головна принада офшорів – таки можливість уникнути оподаткування. Якби Ротшильди знайшли покупця на Рошен, відсоток із продажу Україна не отримала б.
На Віргінських островах нульова ставка оподаткування на доходи корпорації і на продаж. Тому, власне кажучи, якщо президент затіяв зчинити величезний продаж своїх активів, що він обіцяв, то кращого для його гаманця, зрозуміло, для його кишені варіанту, ніж використати віргінські офшори, щоб мінімізувати податки до нуля, кращого варіанту неможливо було знайти.
У податковій декларації за 2015 рік, оприлюдненій минулого тижня, Порошенко не згадав ані слова про новостворену компанію. На скандал відреагував дописом у соціальних мережах.
Я перша посадова особа в Україні, яка серйозно ставиться до декларування своїх статків, сплати податків і питання конфлікту інтересів, які вирішую в рамках українського законодавства та міжнародного приватного права. Ставши президентом, я відійшов від управління активами, доручивши цю справу відповідним консалтинговим та юридичним компаніям. Очікую, що вони нададуть вичерпні пояснення для української та міжнародної преси.
Юридичні радники Порошенка підтверджують, офшор створили винятково заради передачі власності у сліпий траст. Акції не мали номінальної власності, тому їх і не вказали у декларації. Податки обіцяють платити.
Навіть після передачі активу у довірчу власність отримувачем виплат буде не офшорна, а українська юридична особа. Тому всі податки сплачуватимуться в Україні.
За українським законодавством у Національного антикорупційного бюро немає повноважень розслідувати такі справи, а Генеральна прокуратура не побачила в повідомленнях ЗМІ складу злочину. Тим часом депутати обіцяють створити тимчасову слідчу комісію, коли за тиждень зберуться на роботу. Ольга Кошеленко, Дмитро Фурдак, Світлана Фечун, ТСН 1+1.